до 10:50, після 10:50 має підключитися Гетманцев, тому, будь ласка, час за 5 хвилин, я попереджу вас про дівчат.
Добре.
Дякую.
Дякую, вітаю всіх. Вітаю, колеги, вас з Укрінформу, де через 11 години почнеться дуже важлива презентація разом з керівництвом Верховної Ради і експертів компанії публічної політики і Case Ukraine. Називається цей проект «Сильна демократія для України. Посилення спроможності громадян в політичному процесі». І я одразу хочу вибачитися, я буквально там на декілька хвилин перейду на цей захід і повернусь до нас, до нашого круглого столу. Я хочу від щирого серця також привітати співорганізаторів і наших колег, Український союз промислових підприємців і Всеукраїнську організацію Федерацію професійних бухгалтерів і аудиторів України за організацію нашого круглого столу з дуже важливою і по назві, і по суті побудова довіри, побудуємо довіру, відбудуємо Україну. Скажу відверто, після останніх подій, я думаю, я не одинокий в цьому, і в тому числі після подій, які відбувалися вчора вночі, в тому числі і в Херсонській області, дуже важко виступати, але наша сила в тому, щоб ми знаходили ці можливості, ці сили в собі, цю енергію позитивну, захищаючи нашу країну, щоб ми рухались вперед і рухались впевнено до перемоги над ворогом. Громадянські організації є потужним середовищем громадянського суспільства, які захищають інтереси малого, середнього і великого бізнесу, а також всіх ключових галузей економіки України. І, на моє глибоке переконання, коли однодумці об'єднуються, роблять щось спільне, домовляються про якісь проекти, кроки, заходи, важливі для країни, це точно дасть позитивний результат. На початку війни ми з вами всі почали надавати допомогу Україні своєю роботою, потім волонтерити, потім бізнес зрозумів, що треба повертатися до бізнесу. І це абсолютно не егоїстично, бо бізнес створює нові робочі міста, створює економіку країни і тим самим, зміцнюючи економіку країни, допомагає в тому числі і Збройним силам відстоювати незалежність нашої країни.
Дуже, дуже важливо органам влади постійно давати сигнали бізнесу, реального сектору економіки, що ви наші партнери, і давайте співпрацювати для досягнення спільної мети. Наша сьогоднішня зустріч присвячена темі довіри, найбільш важливому фундаменті, на якому будується успішне суспільство. В моєму розумінні, побудувати довіру – це означає відбудувати країну ще краще, ніж вона була, і це треба усвідомлювати як людям, які представляють державу, так і всім нам. Незважаючи на війну, підготовка та планування навіть мають початися вже сьогодні, щоб відновлення країни стартувало в перший день миру. В умовах війни, яка триває вже 9 років, суттєво ускладнюються умови господарювання суб'єктів підприємництва. Ефективність їх діяльності зумовлюється переважним станом їх фінансів, що обумовлює необхідність забезпечення їх економічної і, зокрема, фінансової безпеки. Ми, як представники бізнес-спільноти, маємо грати ключову роль в процесі побудови довіри між владою та суб'єктами господарювання, оскільки платники податків – це не просто джерело доходу для держави, але і важливі учасники громадянського життя. Саме тому на меті нашого заходу стоїть створення умов для відкритого обговорення та відзначення соціально-економічних аспектів податкової політики задля відновлення економіки та післявоєнної відбудови. З метою відзначення найгостріших проблем фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва України в умовах війни і повоєнного відновлення та шляхів їх і зміцнення у грудні 2022, в січні 2023 року авторським колективом фахівців Асоціації платників податків України та науковцями кафедри фінансів економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка було проведено соціологічне дослідження «Фінансова безпека суб'єктів підприємництва і в умовах війни та повоєнного відновлення», в якому взяли участь 225 респондентів практично з усіх регіонів України. Результати анкетування стали основою для створення одноіменної монографії. Ми досягли чіткого визначення найбільш нагальних проблем фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва, а також рекомендацій щодо способів її зміцнення. Незважаючи на вкрай складні умови ведення бізнесу в умовах воєнного стану, український бізнес продовжує працювати та розвиватися. Да, складно, але, наголошую, продовжує розвиватися і розвиватися в нашій країні. Хоча і український бізнес знайшов можливості відкритися і розвиватися в інших країнах. Це теж допомагає, впевнений, нам. Так, з моменту повномасштабного вторгнення РФ в Україну, по-другому я не знаю, як називати цю країну вже, вже зареєстровано майже 7800 суб'єктів підприємництва, з яких 1020 фізична особа-підприємці, понад 6776 – це юридичні особи. Саме вони найбільше всього сьогодні потребують нашої всебічної підтримки. Цілком зрозуміло, що передбаченою в умовах війни є відповідь більшості респондентів щодо сфер національної безпеки, які чинять найбільший вплив на стан фінансової безпеки суб'єктів підприємництва. Так, за даними опитування, найбільш впливова військова сфера – 30%, економічна – 23%, внутрішньополітична – 18% та зовнішньополітична – 15%. Менший вплив чинять соціальна та інформаційні сфери по 5% кожна. Інші сфери – науково-технологічна, корупційна та екологічна – також мають вплив до 2% на стан фінансової безпеки суб'єктів підприємництва. Зовнішні загрози. Серед зовнішніх загроз фінансової безпеки суб'єктів підприємництва експерти називають насамперед несприятливу політичну ситуацію в країні 18% та кризове явище в економіці 17%. Далі йдуть високий рівень корупції та бюрократичні перепони для бізнесу 13%, високий рівень тіньової економіки 11% і високий рівень інфляції 10%. Менше впливають низький рівень реальних доходів населення та погіршення показників інвестиційної привабливості по 5% кожна із загроз, ускладнений доступ до кредитних ресурсів і через їх високу вартість і низький рівень фінансової підтримки держави підприємства. Основна внутрішня загроза фінансової безпеки суб'єктів підприємництва – це ризик втрати фінансової стійкості – 17%. Вагомий вплив чинить також, на думку експертів, відсутність стратегічного планування – 12%, дефіцит фінансових ресурсів – 10% та відтік людського капіталу – 10%. На другому місці ризик втрати ліквідності та платоспроможності 9% і ризик отримання збитків від підприємницької діяльності 9%. Менш важливими, на думку експертів, виявилися відкати, так звані, у господарських операціях 6%, некваліфіковане управління менеджерів 6%, заробітна плата у конвертах 5%. Ну і далі от ви бачите на слайдах. У сфері фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва з ПДВ найбільш загроза, за даними опитування, респонденти вважають несвоєчасне відшкодування ПДВ 18%, віднесення платника до категорії ризикових 18%, а також зупинення та блокування податкових накладних 15%.
Друге місце посідають такі загрози, як ручне втручання в систему автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних критеріям оцінки ступеня розвитку 12%, мінімізація ПДВ так званими податковими скрутками 11% та присвоєння фінансово-господарської операції статусу ризикових 10%. За результатами опитування 20% респондентів вважають, що недосконалість норм Податкового кодексу України є однією з основних податкових перешкод для зміцнення фінансової безпеки суб'єктів господарювання. Колега президент Асоціації Федерації аудиторів і бухгалтерів говорив про це, про досягнення в 2010 році прийняття податкового кодексу, і потім, що відбувається всі ці 13 років з податковим кодексом, ми з вами, особливо бізнес дуже добре, добре відчуває на себе. Я про це ще трошки пізніше скажу. Зокрема, до основних перешкод також було віднесено недотримання податкового законодавства більше 11% опитаних, недосконалість роботи Державної податкової служби більше 12%. До менш значущих податкових перешкод респонденти віднесли свавілля податківців, високі податкові ставки, недосконале адміністрування, низьку податкову культуру. Будь-яка сучасна держава здатна впливати на всі аспекти свого існування, насамперед на функціонування економіки, тільки за наявності фінансових ресурсів, які у комплексі обов'язкових платежів держави надаються фізичним та юридичним особам, щоб податки надавалися державі, а не стягувалися нею. Податкова система має бути насамперед економічно обґрунтованою, збалансованою, максимально ефективною, стабільною та обов'язково прозорою. Податкова система має зміцнювати ринкові відносини, сприяти розвитку підприємництва, стимулювати виробництво і водночас служити бар'єром на шляху соціального зубожіння низькооплачуваних верств населення. Вдосконалення системи оподаткування має здійснюватися, виходячи із стратегічних целей держави, а саме з побудови конкурентоспроможної, соціально орієнтованої ринкової економіки та інтеграції в європейське співтовариство. Проте досягти цієї мети поки що не вдається. Податкова система є тим руйновим чинником, що спрямує зростання економічної активності національних суб'єктів і притік іноземного капіталу. Суттєву проблему для України становлять рівень податкового навантаження, механізм справляння податків, чинна правова база, що регулює це питання. До основних способів відновлення податкової системи України з метою зміцнення фінансової безпеки суб'єктів підприємництва респонденти віднесли реформування Державної податкової служби України 16%, оновлення редакції Податкового кодексу України 14%. І тут хочу одразу сказати, що оновлена редакція вже готова багато років. Ну, 5 років точно. І велика, велика спільнота, бізнес-спільнота вже давно наполягає на тому, щоб прийняти нову редакцію Податкового кодексу. Формування податкової культури платниками податків 10%, вдосконалення адміністрування податків 10%, дотримання податкового законодавства 11%, реформування Державної митної служби України 10%, перезавантаження Бюро економічної безпеки України більше 9%. В умовах воєнного стану для функціонування економіки країни важливо швидко реагувати на ризики та приймати виважені рішення щодо її усунення. Повномасштабна війна змусила змінити поставлені раніше перед урядом завдання та переорієнтувати їх на забезпечення обороноздатності держави, розробку і впровадження соціальних програм для підтримки населення. З метою підтримки функціонування економіки України в умовах боротьби, а саме виконання дохідної частини державного бюджету, необхідно брати до уваги можливі загрози. Податки завжди становили найбільшу частину структури доходів бюджету, однак з початком повномасштабної війни їх обсяг значно скоротився. Саме тому варто постійно аналізувати ефективність введених раніше податкових пільг, залучення додаткових джерел мобілізації коштів, урегулювання ставок податку на доходи відповідно до обсягу прибутку платників податків, спрощувати умови ведення бізнесу та мотивувати підприємців до відновлення їхньої діяльності, створення умов для функціонування бізнесу, міжнародна фінансова допомога, забезпечення громадян робочими місцями – це основні завдання для підтримки макростабільності, забезпечення доходами державного бюджету і зменшення рівня дефіциту. Зараз головне завдання України інтенсифікувати економічні процеси на території, де не ведуться бойові дії. Зокрема, зосередитись на підтримці виробництва, переведення його відносно в безпечні регіони. Водночас держава повинна максимально стимулювати переорієнтацію економіки на підтримку армії, забезпечення оборони, відновлення і підтримання інфраструктури, забезпечення безпеки. Війна, на жаль, не закінчилась, не завершена. <clears throat> І ми не знаємо, коли вона завершиться.
Ми хочемо, щоб вона завершилась як можна швидше нашою перемогою. І так і буде, але ми не знаємо точно сроки, тому суб'єкти підприємництва і надалі відчуватимуть і негативний вплив. Крім того, існують виклики, успадковані через вади української економіки мирного часу, на які також доведеться відповідати, відбудовуючи нову українську економіку, яка буде характеризуватися сталістю, європейською інтегрованістю і економічною незалежністю. Серед цих викликів, вважаю, необхідно закцентувати увагу, зокрема, на надмірну фіскальному навантаженню на бізнес і населення на рівні понад 45% валового внутрішнього продукту, обмеженому доступу до кредитних і бюджетних ресурсів, особливо через малий і середній бізнес, <clears throat> низькій здатності малих і середніх підприємств до експорту продукції, значному дисбалансі між попитом та пропозицією на ринку праці, слабкій спроможності державних інституцій до забезпечення можливості дотримання конкурентних умов, значному тиску на бізнес зі сторони правоохоронних органів, навіть в умовах війни, надмірному і застарілому регулюванню та обтяжливій процедурі отримання державних послуг. Для того, щоб розвиток бізнесу в Україні був ефективним, слід здійснювати лібералізацію підприємницької діяльності. А для цього, на наш погляд, зокрема, необхідно змістити фокус державного нагляду з пошуку порушень, застосування покарань на профілактику порушень та консультації, переглянути режим державного регулювання та скасувати регулювання і контроль там, де в ньому немає необхідності або де недержавний контроль буде більш ефективним, обмежити можливість органів влади вводити нові дозвільні документи, удосконалити методику нагляду над господарською діяльністю відповідно до практики, що застосовується в країнах Європейського Союзу, надавати підтримку новоствореним підприємствам, а також тим, які функціонують в стратегічно важливих галузях економіки, надавати всім підприємствам, незалежно від форми власності та розміру, однакові умови для розвитку і функціонування. Аналізуючи результати проведеного дослідження, можна зробити висновок, що для розвитку бізнесу в країні та усунення всіх податкових перешкод необхідна зміна державної політики в бік сприяння розвитку підприємництва. Дозволю себе процитувати міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу з його відеозвернення. Ми заклали міцний фундамент, дипломатично скажу, для того, щоб Україна зробила дуже важливий крок до членства в Європейському Союзу і зробила його до кінця цього року.
Дуже потужне завдання, яке нам треба вирішити, дуже амбітне. А тому, шановні колеги, на моє глибоке переконання, було б дуже добре почати з прийняття нового податкового кодексу європейського зразку, спрямованого на створення в Україні стабільної, гнучкої податкової системи, яка би швидко реагувала на зміни в суспільстві і економіці та забезпечувала ефективне функціонування економіки країни. Основною метою Податкового кодексу України, яку я вважаю другою конституцією, конституцією для бізнесу, повинна бути створена умова для подальшого інтегрування країни до світової спільноти, адаптації податкового законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Але для цього треба зробити співпрацю між державою та платниками податків справжньою партнерською, з добровільною сплатою податків. Підводячи підсумок, зазначу, фіскальна безпека є критичним фактором для будь-якої країни, яка стикається з викликами війни та післявоєнного відновлення, адже від фіскальної стійкості та безпеки бізнесу залежить економічна реабілітація, збереження робочих місць та побудова майбутнього. Впевнений, що наші діалоги, обмін досвідом та співпраця сприятимуть змінам і позитивним зрушенням в цьому напрямку. Вона невід'ємна складова всієї системи безпеки суб'єктів господарювання. Такий його стан, коли суб'єкт може витрачати достатню кількість коштів для забезпечення захисту підприємництва від внутрішніх і зовнішніх загроз, створюючи умови для розвитку підприємства. А головне – це фундамент для формування фінансової безпеки держави. Шановні колеги, я переконаний в тому, що сьогоднішній наш круглий стіл проходить дуже важкий період, але важливо, що ми знайшли такі можливості, час зібратися, обговорити всі ці наболівші питання. І я переконаний, що наслідком цього круглого столу буде більш активна співпраця між бізнесом і урядом, між бізнесом і законодавчою владою. Нам треба наблизити позиції, і для цього є оцей механізм нашої з вами бізнес-спільноти, який є мостом між бізнесом і державою. І я хотів би, щоб цей міст був дуже міцний, але разом з тим, щоб він був таким повільним рухом, двостороннім рухом назустріч один одному. Щиро вам дякую за терпіння, що вислухали мою доповідь. Повірте, що все, що я зараз вам, про що я говорив, це наша Як сказати, знаєте, правильно, від серця хочу сказати, це те, що у нас наболіло останні 7 років. Тому я впевнений в тому, що війна це в тому числі і велика можливість для нас почати будувати нову країну. Дякую всім за увагу, плідної нам роботи і слава Україні!
Дякую, Григол Шалвович. В контексті все ж таки нашого круглого столу. Як ви вбачаєте, дуже тезисно і коротко, основний фактор, як побудувати довіру з точки зору Асоціації платників податків між владою і бізнесом? Тезисно, коротко, на ваш погляд.
Якщо дуже коротко, я навіть не буду багато говорити. Я думаю, треба вже, і чому я акцентував увагу на те, що війна – це можливість. Війна нам продемонструвала це. Дуже важливо, щоб держава не ставилась до бізнесу як до ворогів, щоб не говорила, що вони там щось приховують, щось не сплачують, не доплачують, тому що. І навпаки, бізнес не бачив в обличчі державних установ, чиновників теж ворогів, корупціонерів тільки і тому інше. От я думаю, що нам треба перейти от на новий рівень взаємовідносин. І для цього, я впевнений, держава повинна зробити з боку свого, це першу повинна зробити держава цей крок, прийняти той податковий кодекс, який розроблений бізнесом і за яких бізнес готовий працювати.
Дякую. У мене також запитання, дуже така, ну, дійсно класна презентація, і дуже змістовна, і дійсно про багато чого заставляє задуматись і показує всі слабкі місця насправді. І цей зріз проблемних питань, він дуже такий вагомий. І я хочу запитати, ну, ще таке одне запитання. Податковий кодекс, він повинен саме зараз, да, під час воєнного стану враховувати якісь такі фактори, які дійсно допоможуть нам зробити певний стрибок в плані економічного розвитку. Як ви вважаєте, що саме найбільше не вистачає на сьогоднішній день податковому кодексу для подолання всіх наших проблемних питань?
Дякую за запитання. Дуже коротко, щоб не займати ще багато часу. Я думаю, що ми цьому будемо ще присвячимо багато наших зустрічей для обговорення цих питань, але переконаний, ще раз, це зниження навантаження на фонд оплати праці, Це заміна абсолютно корумпованого податку на прибуток податком на виведений капітал. Я розумію, що є з цього приводу є багато питань, в тому числі є думки і у голови податкового комітету, що не на часі зараз в умовах війни. Тому я б запропонував іншу формулу. Давайте зараз підготовлений бізнесом податковий кодекс з урахуванням зниження навантаження на фонд оплати праці, з заміною податку на прибуток, податку на виведений капітал і багато інших новацій, які є, приймемо зараз, але в перехідних положеннях напишемо, що податковий кодекс, за яким готовий працювати бізнес, введемо в дію через півроку після закінчення війни, щоб бізнес готувався, знав, що через півроку після закінчення війни, зараз ми будемо все ж таки, знайдемо сили в собі, да, для того, щоб перемогти. А щоб бізнес знав і планував, що тут в Україні будуть кращі умови ведення бізнесу через півроку після закінчення війни. Тоді бізнес не буде виїжджати, буде чекати, буде працювати і чекати у цих кращих умов. Дякую.
Дякую вам. Дякую дійсно за виступ, за ваші відповіді. Це дуже важливо і дуже цікаво. І ми сподіваємося, що ваші відповіді, вашу доповідь почують всі представники органів влади, які дійсно візьмуть це за основу. Зараз я прошу до слова.